Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і сьогодні я на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гай. Ісіта, вітаю вас.
Всім привіт, з вами Ісіта Гая.
Ісіта, традиційно з вами ми записуємо календар тижня і скажіть загалом, починаємо традиційно, а вже ж з неділі, це 9 листопада, і що очікувати українцям в цей день, якою буде енергія у неділю?
9 листопада, що очікує Україну і українців в цей день? Я бачу, що енергія дня буде досить чиста, прозора, люди будуть почуватися себе добре. В просторі буде багато енергії, і це час, коли можна активно діяти, коли можна працювати, коли можна займатися прибиранням в своїй будівлі, коли можна планувати поїздки, подорожі, походи. Якщо у вас є якісь справи, які ви відкладали, ви можете якраз в цей час їх втілити.
Дякую вам, Ісіта. Рухаємось далі. Понеділок, 10 листопада. Скажіть, як цифра 10 буде впливати саме на цей понеділок?
А що стосується понеділка, 10 листопада, енергія буде помірною, але також світлою, стан всередині буде спокійним. Лакалторта можуть турбувати якісь думки, спогади про минуле, згадки за минуле, якісь повертатися люди, ситуації з минулого в цей день. А взагалі я раджу присвятити цей день вдячності, подякувати простору, подякувати собі і подякувати всім з минулого, хто буде згадуватися у вас в цей день.
Дякую вам. 11 листопада, вівторок. Скажіть, яку практику ви радите виконати українцям саме у цей вівторок?
А що стосується вівторка, 11 листопада, я бачу, що це день єднання, це день портал, це 11.11, це день близнюкових пламен, а це день єдності пари. В цей день вам можуть снитися віщі сни, вам можуть іти знаки з приводу вашої пари на це втілення, або ви можете згадувати інші втілення, ви можете згадати зв'язок з дуже близькою для вас людиною.
В цей день відбувається синхронізація на рівні серця. І відкривається розкриття здібностей серця. Це дуже світлий день. В цей день робіть медитації, танцюйте, відчувайте себе.
Ісіто, скажіть, якою буде середа 12 листопада, що вона принесе?
Що стосується середи 12 листопада, це день руху, день знань, день для того, щоб обмінюватися інформацією. Дуже добре буде зустрітися з друзями, помінятися інформацією. Найкращий подарунок, який ви можете зробити в цей день, це подарувати книжку іншій людині. Так ви будете передавати знання і також подаруйте якусь книжку собі, нову інформацію собі. Через цю нову інформацію у ваше життя пройде новий розвиток.
Ісіто, п'ятниця, 14 листопада, що має відбутися у цей день і загалом з чого його почати?
Що стосується п'ятниці, 14 листопада, що буде відбуватися в цей день? А це день пізнання нової інформації. А в цей день краще проводити будь-які оновлення. Якщо ви плануєте ремонт, це хороший день для ремонту. Якщо ви плануєте купити якісь нові речі, купуйте. Особливо важливо купити щось для дому в цей день, тому що все, що ви купите, тарілки, вазони, живі квіти, все це буде покращувати енергію в вашому домі, в вашій оселі. Ви можете оновити постільну білизну в цей день. Взагалі це день про оновлення енергії, і будь-які нові покупки нових речей, вони сприятимуть цьому оновленню.
Ну і залишається субота, 15 листопада, і скажіть, чого остерігатися у цей день і від чого себе зберегти, вберегти, що робити українцям, яку пораду ви дасте на цю суботу?
Субота, 15 листопада, еклакта. Також пройде досить спокійно, але можуть бути якісь фізичні травми в плані, вас може хтось штовхнути, ви можете впасти, ви можете якось поранитися. Будьте обережні зі своїм тілом, будьте обережні, якщо ви займаєтесь спортом, в цей день займайтеся обережно.
Слухайте мантру Сатурну в цей день, в суботу. Давайте пожертви для бідних людей, давайте пожертви для тих, хто в цьому нуждається. Підтримуйте хворих, підтримуйте людей похилого віку, і ваша негативна карма буде повністю розчинена. Обіймаю вас серцем, ваша Ісіта Гая.
Дякую вам, Ісіта, дякую за такий прогноз на цілий тиждень. Ну і я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, якщо ви дослухаєтеся до порад нашої експертки і які практики виконуєте ви, обов'язково напишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал. З вами була Олена Ковальова, це був прогноз подій. До зустрічі у наступних випусках.